Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу. Сьогодні я дам вам 5 порад, як вчити англійську мову швидше та ефективніше. Друзі, не забуваймо підтримувати мій канал з вивчення англійської мови. Ви можете це зробити через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Отож, як же швидше та ефективніше вивчити англійську мову? Пропоную 5 порад, за допомогою яких покращиться якість вивчення мови, збільшиться бажання та значно зменшиться зусилля, витрачені на її вдосконалення. Перша порада, яку я б хотів вам дати, це розділіть обсяг навчальних матеріалів на маленькі частини. Я б хотів поставити вам запитання, чи можливо з'їсти слона відразу? Якщо відповідь ні, вона правильна. Вам прийдеться спочатку розділити слона на частинки і їсти його кусок за куском. Та ж сама ситуація з англійською мовою. Наприклад, як вивчити англійські фразові дієслова? Розбийте їх на частини, розділіть їх, вчіть 5 фразових дієслів щодня протягом півгодини, вживаючи їх у всіх можливих контекстах. Якщо ж це тема family, сім'я, можна вчити 5 фразових дієслів на цю тему щодня і повторювати час від часу. Пропоную такі фразові дієслова з теми family. Перше слово – це to grow up. To grow up – виростати, підростати, ставати дорослим. To grow up. Друге слово – це to bring up. To bring up – виховати, виховувати, вигодувати. To bring up. Третє фразове дієслово з теми family – це to look after. To look after – піклуватися, доглядати, дбати. To look after. Четверте фразове дієслово – це to look up to. To look up to – рівнятися на. To look up to. І останнє п'яте фразове дієслово – це to take after. To take after – бути схожим, удаватися. To take after. Дуже важливо планувати обсяг матеріалу, який збираєтесь розбирати, та не перепланувати його, оскільки завелика запланована кількість матеріалу може демотивувати вас. Краще маленькими порціями систематично, аніж великою порцією відразу. Друга порада, як вчити англійську мову швидше та ефективніше, це навчати інших. Ви здивуєтесь, що навчати? Я не вчитель, я ніколи не був вчителем. Суть в тому, що ви повинні інформувати всіх про нові слова, які ви сьогодні вивчили.
Заведіть учнів, приєднайтеся до англомовних клубів, вчіть людей та обговорюйте слова і фрази, які самі не розумієте або які погано знаєте. Також просіть інших виправляти помилки. Критика – це дорога до вдосконалення. Третя порада, як вчити англійську мову швидше та ефективніше, це фокусуватися. Одного разу Воррена Баффета та Стіва Джобса запитали, у чому секрет вашого успіху? І вони одним голосом в унісон відповіли – у концентрації. Отож, вимкніть свої непотрібні сповіщення на своїх пристроях, мобільних телефонах, планшетах, телевізорах та зосередьтеся на тих англійських матеріалах, які ви збираєтеся вивчати. В результаті ви освоїте всі свої англійські матеріали швидше, краще та в десятки разів ефективніше. Четверта порада, як вивчити англійську мову швидше та ефективніше, це вчити уживану лексику. Не існує теми, великі об'єми лексики якої часто використовуються у повсякденному житті. Наприклад, у темі weather – погода вам не потрібно вчити надто багато слів. Вам просто слід запам'ятати деякі ключові фрази. Наприклад, It is snowing – сніжить. It is snowing. It is raining – дощить. It is raining. The sun is shining brightly. Сонце світить яскраво. The sun is shining brightly. It is cloudy. Хмарно. It is cloudy. It is windy. Вітряно. It is windy. Після освоєння цих п'яти уживаних фраз збільшувати словниковий запас на тему «погода» буде набагато легше. І остання п'ята порада, як вчити англійську мову швидше та ефективніше, це зануритися в англійську. Замість перегляду неважливих телепередач, прослуховування некорисних радіопрограм чи безцільного зависання у соціальних мережах, зануртеся в англійську і проводьте за нею часу стільки, скільки зможете. У вільний час слухайте англомовні освітні подкасти, зустрічайтеся з друзями зі спільними інтересами по вивченню англійської мови, представниками англомовних країн і використовуйте англійську у повсякденному житті. Звичайно, кожен обирає собі методи та підходи до вивчення англійської мови, але, спробувавши величезну кількість технік, ці 5 виявились найдієвішими та найефективнішими. Спробуйте і ви їх, і прогрес у вашій англійській буде очевидним. А які підходи до вивчення англійської мови використовуєте ви? Залишайте коментарі та поширюйте дане відео.
Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо подобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!